Вітаю, друзі! Я Vitaly Portnikov. Президент України Володимир Зеленський, представники українських збройних сил попереджують українців про можливість нових ракетних ударів Російської Федерації з метою знищення української цивільної інфраструктури. Однак є абсолютно очевидним, що про вірогідність таких ударів можна говорити і без посилань на офіційні українські джерела. В самій Москві не приховують того, що готові до нанесення нових ударів по Україні саме з метою війни із українським цивільним населенням. Мета президента Російської Федерації Володимира Путіна та російського військово-політичного керівництва є очевидною. В умовах, коли російські війська не можуть одержати значних переваг на фронті і змушені залишати території, які вже були ними окуповані під час першої фази російського нападу на Україну у лютому-квітні дві тисячі двадцять другого року, для Путіна і російських військових є абсолютно очевидним, що Росію може врятувати від остаточної поразки тільки війна із цивільним населенням, із жінками і дітьми. Принаймні так вони собі уявляють ситуацію, що тільки доведення українців до нелюдських умов примусить українське політичне керівництво до повної капітуляції перед російським політичним керівництвом, до виконання всіх умов, що їх висував президент Російської Федерації Володимир Путін ще перед своїм нападом на Україну. Та ба більше. Можливо, Росії сьогодні не потрібна капітуляція України з тієї простої причини, що у лютому дві тисячі двадцять другого року Володимир Путін був щиро впевнений, що українське населення готове прийняти російський окупаційний режим як єдину можливість для свого подальшого державного існування. А зараз, в ситуації, що склалася із очевидним опором українського населення російської окупації, зараз, коли Володимир Путін бачить, як українці зустрічали його війська у Херсоні і як вони зустрічали українських визволителів, мета Російської Федерації могла і змінитися. І зараз пов'язана із необхідністю вигнати нелояльне до Росії населення України з тієї території, де це населення проживає. Щоб якщо вже захопити українську територію, то без цього населення. Щоб на території України проживало населення самої Російської Федерації, яке можна буде сюди переселити після відновлення території. Однак для цього, звичайно, потрібно, щоб десятки мільйонів українців залишили територію, яка має бути потім приєднана до території Російської Федерації і стати її інтегрованою частиною. Це очевидний план геноциду.
Немає нічого дивного, що цей план здійснюється президентом Росії Володимиром Путіним та російським військово-політичним керівництвом при підтримці більшості росіян саме тоді, коли ми говоримо про річницю Голодомору. Адже і тоді ідея радянського політичного керівництва була досить простою – знищити мільйони українців, щоб потім переселити на землі їхнього проживання мешканців радянської Росії, набагато більш лояльних до комуністичної партії та її тиранічного режиму. І, до речі, ця ситуація, можна сказати, виправдала себе. На місці досить аграрної на той час Донеччини з'явилася суцільна міська агломерація, в якій проросійським силам вже після проголошення незалежності України було набагато легше діяти, ніж там, де залишилося аграрне виробництво, де залишилися маленькі міста поруч із українськими селами, де самі міста-мільйонники, такі як Київ чи Дніпро, комунікували із регіонами, з якими вони були завжди пов'язані. Так що не можна сказати, що у Москві не знають, що роблять. Знають, прекрасно розуміють, якими є шляхи до перемоги навіть не над українською державою, а над українським народом. Саме в цьому є сенс тих дій, які сьогодні пов'язані з російськими намірами. Володимир Путін вже не з українською державою воює, а з українським народом. Російський керманич абсолютно впевнений, що на території, яку він хоче вважати територією історичної Росії, можуть проживати тільки ті люди, які будуть вважати себе росіянами і бути росіянами. Без всіх цих українських атрибутів, мови, культури, історії. Усього цього не потрібно ані президенту Російської Федерації, ані керівництву Російської Федерації, ані народу Російської Федерації. Саме тому зараз ми з вами будемо бачити, як етнічні росіяни, які проживають на українській землі, досить швидко стануть просто українцями. А етнічні українці, які проживають на території Російської Федерації, досить швидко стануть просто росіянами і будуть намагатися забути про свої українські корені, як про щось жахливе і компрометуюче, як таке, про що не потрібно розповідати власним дітям. Ось це і є реальна ситуація геноциду, в який ми потрапили внаслідок нападу Володимира Путіна на Україну. І, звичайно, ця війна, жорстока і кривава, буде продовжуватися не тільки з цивільним населенням, а й на фронті. Сьогодні видання New York Times видрукувало великий текст, який присвячений ситуації навколо Бахмуту. І ми можемо говорити, що це насправді епічна війна, яка є очевидно трагічною і для агресора і для тих, хто намагається не впустити росіян до цього українського міста. Ми знаємо, що бої навколо Бахмуту тривають вже досить довгий період. Зараз американські журналісти підкреслюють, що ці бої стали справжнім випробуванням для української армії, що досить важко стримати постійні напади росіян, які намагаються взяти Бахмут, щоб відкрити собі дорогу до виходу на адміністративні кордони Донецької області. Адже відомо, що Російська Федерація визнала Донецьку Народну Республіку, вигадану у Кремлі, саме у адміністративних кордонах Донецької області. А потім саме у цих адміністративних кордонах її нібито і приєднали до Російської Федерації. Однак нічого з цього реального не виходить. І тому росіяни лютують, тому така напруга на цій ділянці фронту і така кількість жертв. Про цю ситуацію і на фронті, і з цивільним населенням будуть розмовляти сьогодні у Сполучених Штатах. Президент Французької Республіки Еммануель Макрон зустрічається із президентом Сполучених Штатів Джозефом Байденом. Це досить серйозна розмова двох президентів, країни яких надають Україні велику військову підтримку у її протистоянні з Російською Федерацією. Зараз говорять про те, що у багатьох країн-членів НАТО вже просто не вистачає зброї для того, щоб надавати її Україні, тому що велика кількість країн просто позбувалася звичайної зброї, вважаючи, що вона не буде їм потрібна в умовах нової сучасної війни. І в тих умовах, коли конфронтація між Росією і блоком НАТО швидше за все не буде потребувати звичайного озброєння, може призвести до швидкої ядерної катастрофи. Навіщо ж тоді звичайне озброєння? Але у таких країн, як Сполучені Штати і Франція, звичайних озброєнь ще достатньо, просто тому що ці країни завжди готувалися до регіональних війн, до участі у миротворчих контингентах. І саме тому тепер буде досить важливим, про що домовляться між собою президенти Сполучених Штатів і Французької Республіки, яким буде шлях військової допомоги для України, якою може бути економічна допомога в умовах, коли українська економіка буде на наших очах руйнуватися з кожним днем російськими нападами. Адже ми розуміємо, що напад на енергетичну інфраструктуру – це ще й нові і нові удари по українській економіці. Намагання знищити все, що можна знищити. Адже зараз росіяни говорять навіть про удари по банківській інфраструктурі, не тільки по енергетиці, як такий. У них великі плани великого зруйнування. А у цивілізованого світу мають бути великі плани великої відбудови. Адже від того, хто реально переможе у цій війні, яка є війною для Росії на знищення України, Залежить стабільність у Європі і у цивілізованому світі як такому. Знищення України буде означати, що диктатури можуть знищити все, що їм заманеться. І це буде справжній крах демократії. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!